Добрий день, підписники і гості мого каналу. Як завжди, я на кухні. А тим паче, що у нас зараз йдуть свята різдвяні. Е, Вчора був святий вечір. Я була, правда, на роботі, дежурила, мені не було коли що зробити. На вечір сьогодні приїдуть до мене діти, хоч середній син із внуком. Ну, я хоч і на роботі вечором, але приїду вже з вечора, з вечірньої дойки. І хочеться посидіти, повечерять, е, як кажуть, відмітити Різдво, е, побажати крепкого здоров'я, миру і добра нашим захисникам, е, нашим хлопцям, які боронять нас, і ми можемо посидіти в теплій якоїсь оселі за столом. І я хочу що-небудь зготувати, яку-небудь вечерю, так як немає часу і немає зараз у нас таких великих коштів. Ну, якусь салат, шуба я обов'язково зроблю. Тут ось в тарілочки я замаринувала, взяла такі коротенькі крилишка курячі в магазині взяла з кіло. Замаринувала, ну, обичним там, яку люблять хто приправу, я додала трошки куркуми, додала чорного перчику, цибулі, часничку, додала трошки кетчупу, посолила, гарно перемішала і оставила, щоб воно трошки помаринувалось. Потім закину у рукав для запікання і всуну в духовку, якщо, звісно, встигну по світлу, тому що в нас сьогодні на честь Різдва наші вороги, наші, як кажуть, русня, тварі оці такі, вибачте мене, що так скажу, бо воно так і є, привітали нас святом, і в нас сьогодні виключили світло. Не знаю, тільки надовго чи ні, ну, як вийде. Так що шубу я буду, просто хотіла, що вам розказати. Я хотіла сьогодні шубу трошки зробити по-інакшому, не так, як завжди. У нас завжди привикли люди, ну, по крайній мірі в нашому тут селі, кого я знаю, робити шубу на, на дно тарілки, ложить завжди оселедець. Оселедець порізаний, потім там цибульку, картопля, морква і бурячок зверху. Ну, от сьогодні я не хочу так зробити, хочу трошки поміняти оці як от рядочки цих овочів. Так, в мене все буде, ну, рядочки, ці бурячки, там моркви, картопля, все так, як воно є, тільки просто е, як от порядок, <laughs> не так буду. Я хочу на тарілку Саме перше викласти натерту картоплю, яка зварена була в мундирах, я почистила. Я не натру на тертушку на крупну і виложу на тарілочку картоплю. Потім зверху положу на легеньку сіточку з майонезу і зверху положу оселедець порізаний. Потім на оселедець зверху положу я цибульку, а цибульку я за, не маринувала, так як другі люди роблять, а хочу цей рік зробити так. Я нарізала кубиком цибулю і залила крутим кип'ятком. Хоч на дві-три хвилинки вона постоє у кип'ятку, і так у неї зникне оця горіч, не буде гірка така. Ну, а потім далі все, після цибульки буде морква і зверху, звісно, буде бурячок. Так що по якоїсь послідовність оцих рядочків я цей рік зміню, і я думаю, що буде непогано. Так що приступаю до роботи. А всім гарного дня, гарного настрою, не дивлячись на те, що нам вороги творять, ми будемо триматися. Картоплю я вже положила на тарілочки. Картоплю я солити не буду, так як на картоплю зверху я буду ложити оселедець. Оселедець просто віддасть свою там сіль і смак картопельки. І буде хорошо. Я тільки зараз картоплю візьму зверху невеличку таку сіточку, зроблю з майонезу. А щоб е, купила таку пачку майонезу, а щоб воно, ну, легше сіточку було робити, я ось у кришечки розколила, накалила, коротше, на вогні у плиті, положила гвоздика невеликого і взяла тоді пласкогубцями за той гвоздик, він геть червоний, і просмалила просто в оці кришечки дирочку. А тепер буду собі майонез видушувати, отаку, і буде така, ось, пожалуйста, маленька, легенька буде така робитися сіточка. Так що зараз зроблю таку сіточку, а потім зверху положу оселедець. Ось нарізаю кусочками, брала оселедці філейки такі, щоб було легше, не треба було чиститися, щоб було швидше. Так що працюємо далі. Ну, ось так вийшло. У мене дві такі тарілочки гарні нашої, як от оселедець під шубою, такого салатику. Зробила я цей рік по-іначому трошки. На дно я не кидала оселедець, а на дно положила картопельку і потім вже оселедець. Старалася зробити гарненько, щоб і украсила трошки зеленою цибулькою і укропчиком по краях. Зробила отаку красоту. Так, як кажуть, прикрасила. Гарненько взяла салфеточку і витерла краї тарілочки, щоб було гарненько. І буде у нас така смакота. Так що Е, Ще остається мені приготувати, хотіла жарити котлеток, е, стушити м'ясо. Потім пізніше вже під вечір поставлю свіженьку картопельку. Буде в нас тарілочка з кутьою, оселедчик копчений. Так що я думаю, що в нас не бідний буде стіл і непогано ми посидимо, повечеряємо з дітьми. Так що все буде добре. Треба якось надіятися на добре, що в нас буде все хорошо. І хочу всіх привітати з різдвяними праздниками, святами, вірніше, побажати всім крепкого здоров'я, миру, добра, злагоди, сімейного благополуччя, щоб все було в нас добре. Всім пока-пока, до слідуючого відео.